Замір та встановлення тканинних ролет День-Ніч SKY відкритого типу з ліскою на пластикові вікна. Необхідно зняти виміри по ширині від штапіка до штапіка включно зі штапіками. При такому вимірі габарит готового виробу з кріпленнями збільшиться на сорок два міліметри. Необхідно зняти виміри по висоті від штапика до штапика включно зі штапиками. Також до висоти необхідно додати три сантиметри для кріплення кліпси або для зміщення виробу вгору для кріплення в раму вікна. Ставимо позначки для розміщення виробу. Ще необхідно вказати, з якого боку має розташовуватись керування виробом і чи потрібна система фіксації. Вимірюємо ширину, міряємо висоту. Іноді установці виробу можуть перешкоджати петлі вікон і надто зашиті укосами віконні рами. У такому випадку можна змінити розмір ширини для замовлення. Встановлення виробів за знятими розмірами. Для встановлення ми використовуємо кліпси для кріплення, якщо замовляли додатково, два відрізки ліски на десять сантиметрів більше, ніж висота замовленого виробу, натягувач ліски, зачепи для ліски, обмежувачі для встановлення діапазону переміщення полотна, саморізи з буром три дев'ять на тринадцять міліметрів з конусним капелюшком для кріплення виробу без кліпс. Для кріплення кліпс можна використовувати саморіз із прес-шайбою або блоху, саморіз блоха для кріплення натягувачів ліски. Також на виробі є отвори для кріплення ліски. Вдіваємо ліску в отвори горизонтального профілю виробу. Зв'язуємо ліску на вузол, відступивши один сантиметр від краю. Підтягуємо ліску до упору вузла у профіль. Далі розглянемо два варіанти установки штори з кліпсами та без. Для виробів із кліпсами наступні дії.
Верхній елемент кріплення кліпси розміщуємо по мітці три сантиметри над штапиком і край кліпси один сантиметр до центру вікна від краю вертикального штапика. Прикручуємо кліпси шурупами в раму по наміченим місцям. На профілі штори є елементи кріплення, якими виріб замикається в кліпси. Клацаємо штору в кліпси, виставивши полотно по центру відносно штапиків. Відносність полотна вертикальному штапику можна регулювати за допомогою вертикальних отворів у кліпсі. Далі дії для виробів без кліпс. Прикладаємо виріб до рами вікна так, щоб площина заднього профілю упиралася площиною в раму. Виставляємо верхню частину профілю по міткам три сантиметри над штапиком. Якщо висота була подана по штапиках, то виставляємо верхню частину профілю по верхній частині штапика. Виставляємо полотно по ширині по центру відносно штапиків. Прикручуємо виріб саморізом у нижній отвір. Розгортаємо штору так, щоб смужки тканини були у закритому стані. Край штори виставляємо відносно вертикального штапика. Прикручуємо виріб саморізом у нижній отвір з нижнього боку.
Якщо вам нічого не заважає прикрутити виріб у верхні отвори, то прикрутіть його. Якщо вам що-небудь перешкоджає прикрутити виріб у верхні отвори, то, піддіваючи осьові клямки, від'єднуємо вал з полотном від кріплень. Саморізами прикручуємо виріб у верхні отвори. Замикаємо вал з матеріалом укріплення так, щоб ланцюжок з механізмом управління виходив вниз. Далі дії для обох варіантів кріплень. Опускаємо штору до рівня нижнього края нижнього штапика так, щоб смужки тканини були у закритому стані. У такому положенні замикаємо обмежувач біля основи ланцюжка, який ближче до вас. Піднімаємо штору вгору так, щоб між обтяжувачем та профілем виробу був зазор в один сантиметр. У такому положенні замикаємо обмежувач біля основи ланцюжка, який ближче до рами. Опускаємо штору вниз до упору. Вставляємо зачепи для ліски в заглушки обтяжувача. Ставимо позначку на п'ятнадцять міліметрів нижче обтяжувача для кріплення натяжувача ліски так, щоб ліска проходила по центру петельки.
Прикручуємо корпуси натягувачів шурупами блоха так, щоб центрувальні елементи під ліску дивилися вгору. Протягуємо ліску у зачіп. Вставляємо натягувач у корпус отворами вгору. Протягуємо ліску у ближчий до нас отвір натягувача зверху вниз. Помірно натягуємо розслаблену ліску, повертаючи натягувач за годинниковою стрілкою і підтримуючи корпус. Видаліть зайві відрізки ліски, залишивши по одному сантиметру довжини. Переконайтесь, що ліска не перетискає виріб по ширині і не зачеплена за край тканини.